Я напомню, в этом раунде первой будет отвечать э, Ирина Фарион. А вопрос такой. Вот вы, господа, друг перед другом. Госпожа Фарион, которая считает русский язык оккупантским, и господин Колесниченко, который э, считает галицкий диалект украинского отрыжкой. Вот как бы вы доказали э, свою позицию противнику? Вот попробуйте переубедить его, а вместе с ним и ту часть украинцев, которая думает так же, как и он.
Пане Вадиме, гляньте на мене, чого ви не дивитеся мені у вічі? Ми ж прийшли тут з вами чесно говорити.
Я вас слушаю.
Вам слово.
Можна е, прокоментувати те, що я щойно про себе побачила і почула? Це на відео.
А давайте вот сразу с вопроса, а иначе у нас тогда...
Е, ні, ваша журналіст неправильно прокоментувала значення слова «гумно», назвавши це, що начебто російська мова зійшла на якихось відходах. Так от, слово «гумно» означає тік, на якому молотили. Це місце, де творилася господарка і в українському суспільстві, і в російському суспільстві. Це перше. Не треба спотворювати моїх слів, треба просто читати словники і Даля, і Грінченка. І другий контекст прозвучав абсолютно неправильно, була вибрана, вирвана фраза, що начебто я не хочу працювати, а хочу бити в морду. Це звучало зовсім в іншому контексті і було вжите без сумніву в метафоричному значенні. Не треба з мене творити відьмочку на, ві... на мітлі. Нічого не вийде.
Да не, ну вы очаровательная женщина, ну как же из вас можно сделать э, ведьмочку на метле?
Тому що, знаєте, тому що відьмочка – це та, насправді, яка відає, тобто та, яка знає. А тепер, чи можу я переконати пана Колесніченка,
У нас уже минута, по-моему, прошла, я так полагаю. Или неправильно я полагаю?
переконати пана Колесніченка в тому,
Продлим на одну минуту в случае.